Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі, вас вітає Біблійно-богословське товариство «Еффата», яке діє при Дрогобицькій духовній семінарії. Сьогодні ми знову будемо обговорювати тему, пов'язану із заповіддю «Не сотвори собі кумира». У нас вже була одне таке відео, присвячено цій темі, це випуск «Еффати» номер 18. Раджу всім переглянути його. Там, правда, ми говорили про такі питання, як почитання ікон, почитання мощей. Але зараз виникли деякі інші проблеми, деякі інші питання. І нагадую, що це відео, яке ми зараз робимо, воно відбувається у часі повномасштабної війни, розв'язаної проти України Російською Федерацією. І в час цієї повномасштабної війни також існує і війна інформаційна, виникають різного роду звинувачення. І також, з другої сторони, у багатьох людей виникають ті чи інші запитання. І, зокрема, в контексті патріотизму, в контексті тих чи інших гасел національних, є багато запитань у людей, чи часом деякі з них не є порушенням заповіді «Не сотвори собі кумира», бо якраз наші противники часто саме порушення цієї заповіді закидають. І, зокрема, останнім часом є таке запитання, як розуміти і як сприймати, наприклад, таке гасло, як «Вірю в ЗСУ» або «Вірю в перемогу». Чи не є це часом запереченням віри в Бога, бо вважається, що християнин може тільки в Бога вірити, чи не є це тим самим ставлення під сумніву заповіді не мати інших богів і не творити собі кумира. Спробуємо з цим питанням розібратися і, зрозуміло, для того, щоб це зрозуміти, звернемося до Слова Божого, яким є Святе Писання, або, якщо це називається, Біблія, і візьмемо книгу Діяння апостолів, 26 розділ, 27 вірш. Там описується про те, як апостол Павло виступав перед царем Іродом Агрипою і, зокрема, задав, власне, апостол цареві таке запитання. Чи віруєш, царю Агриппо, у пророків? Знаю, що віруєш. Зверніть увагу, говориться, що віруєш у пророків. То що виходить, що Павло закликав вірити не в Бога, а в пророків? Зрозуміло, що це є абсурдом, і кожен розуміє, якому це значення. Пророки говорили від імені Бога. Пророки тим самим, як ми знаємо, провіщали прихід Спасителя, прихід нашого Господа Ісуса Христа. І в такому значенні, коли говориться «віруєш у пророків», тобто чи віриш, що Бог говорив через пророків? І так само слід розуміти всі інші речі у нашому земному житті. Якщо говорити зараз конкретніше про гасло «вірю в ЗСУ» чи «вірю в перемогу», якщо Якщо ми це говоримо, віруючи, що Бог через наших воїнів, через ЗСУ здійснить перемогу, дасть мир Україні, дасть перемогу Україні, тому що Бог може також діяти через звичайних людей, через звичайні обставини, в тому числі і через Збройні сили. Ми не раз це можемо побачити на сторінках Святого Письма, як, наприклад, Бог діяв через ізраїльський народ, в тому числі через ізраїльську армію. Якщо ми так само діємо, якщо ми так само віримо, що Бог діє через ЗСУ, і в такому значенні ми кажемо «вірю в ЗСУ, вірю в перемогу», то це цілком правильно і це цілком узгоджується зі Словом Божим. Якщо ми вважаємо, що можна перемогти без Бога, що можна перемогти власними силами, ну то це ми тоді дуже глибоко помиляємося і фактично самі себе заганяємо в тупик. Тобто все залежить від того, що ми в дане гасло вкладаємо. Чи ми дійсно вважаємо, що Бог діє через даних людей, в тому числі через ЗСУ, чи ми вважаємо, що можна все зробити без Бога власними силами? Оце, якщо так сказати, є коротка відповідь на це запитання. Це з однієї сторони. А з другої, якраз останні події підштовхнули до кращого розуміння, до кращого розгляду цієї заповіді «Не сотвори собі кумира». Бо коли часто ми говоримо про ідолопоклонство, ну є багато, з однієї сторони, помилкових уявлень, або є уявлення правильні, але дуже обмежені. Наприклад, хтось думає, що це тільки там стосується, наприклад, там поклоніння, не знаю, Зевсу, чи там Ваалові. Це, в принципі, так, це правильно, це ідолопоклонство, це є заборонено Богом. Але є і інші речі, які Слово Боже вважає як ідолопоклонство, як заперечення заповіді «не сотвори собі кумира», але часто люди на це не звертають увагу. Зокрема, звернемося до біблійної книги. Це перша книга Самуїла, розділ 15, вірш 23, де є такі слова. Сваволя – це злочин ідолопоклонства. Зверніть увагу, сваволя – це злочин ідолопоклонства. Що таке сваволя? Тобто така поведінка, коли людина те, що робить всі свої дії, всі свої слова, вважає цілком законними, не узгоджуючи їх ні з Божими законами, ні ніякими іншими. Ну, якщо конкретно вас цікавить контекст, то це ті слова якраз пророк Самуїл говорив до царя Саула. Якраз цар Саул, якщо ми будемо читати уважно по Біблії, спочатку, правда, був праведним царем, але потім щораз то більше він віддалявся від Божого закону, від Божого слова, робив те, що вважав сам за добре, те, що вважав сам за потрібне, і всі свої вчинки вважав цілком законними. Ну, в кінцевому результаті він погано закінчив. І якраз такі слова йому сказав пророк Самуїл, що сваволя – це є злочин ідолопоклонства. І якраз те, що ми бачимо після я би навіть сказав, 2014 року, а особливо після 24 лютого, то це є прямий вияв сваволі. Як це інакше, як це розуміти, як не сваволю, коли одна держава просто на іншу державу, цілком суверенну, робить збройний напад, впроваджує свої війська, впроваджує свої закони, впроваджує референдуми по своїх законах, творить те, що вважає за потрібне, не рахується з ніяким міжнародним правом, в кінцевому результаті не рахується з Божими законами. Як ми в одному із попередніх відео нагадували, що є такі слова в Святім Писанні, що проклятий, хто пересуває межу свого ближнього. Тому такі речі, таке вторгнення в іншу державу є фактично теж пересуванням межі і тим самим воно є виявом сваволі. Оце фактично теж є гріхом ідолопоклонства, інакше це не назвеш. Як це і саме Слово Боже і визначає. Ну, правда, противники України знають завжди такий свій козирний аргумент, свої постійні повторювані слова, які, думаю, варто теж дати відповідь, повторювати. А де ви були, коли 8 років бомбардували Донбас? А що ви скажете, що Україна зберігала біологічну зброю? А подивимося, як на це запитання відповідає Слово Боже. Візьмемо знову ж таки, вернемось до Святого Писання, є книга Второзаконня, це 17 розділ, починаючи з 8 вірша. Коли тобі буде занадто важко розсудити справу між душогубством і душогубством, між позивом і позивом, між раною і раною, будь-які спірні справи у ваших містах, ти встанеш і підеш до місця, що його вибере Господь Бог твій. І прийдеш до священників левітів і до судді, який буде на ту пору. Та й звернешся до них по пораду, а вони об'являть тобі судовий вирок. Тоді зробиш згідно з вироком, який об'являть на тому місці, що вибере Господь, і виконаєш точно все, як вони повчать. А хто б у зарозумілості насмілився чинити, не слухаючи священника, який там поставлений, щоб служити Господеві Богові твоєму, або судді, то такого чоловіка скарати смертю. Так будеш викорінювати зло з-поміж Ізраїля. Це, правда, старий заповіт, а є, наприклад, ще таке краще уточнення у заповіті в новому. Це, знову ж таки, книга Діянь апостолів, 25 розділ, починаючи із 10 вірша. Знову ж таки, апостол Павло говорить, це слова апостола Павла. «Я стою перед судом кесаря, там мене слід судити. Юдеї я ні в чим не скривдив, як і сам ти дуже добре знаєш. Коли ж я справді винний або зробив щось гідне смерті, я не відмовляюся умерти. Як же нема нічого з того, в чому оці мене винуватять, ніхто не може мене їм видати. На кесаря покликаюся».
Тобто, як ви бачите, якщо в старому заповіті було, правда, окремий суд, спеціально вже вибраний Богом і окреме місце, ну, в той період, коли вже був новий заповіт, на початку першого століття, найвищою такою інстанцією це був суд кесаря, ну, тобто римського імператора. І як ми бачимо, апостол Павло на цей суд посилався. Ну, правда, зараз хтось скаже, немає також і кесаря, тут немає римського імператора. Це так, але є верховні міжнародні суди. І, до речі, Україна вже до них звернулася. По-перше, такі звернення вже були, починаючи з 2014 року. Вже було звернення до Генеральної асамблеї ООН, яка, до речі, визнала незаконним анексію Криму, незаконну анексію Криму. А тепер, після 24 лютого, теж було ряд звернень в такі суди, включаючи також і суд Гааги. І тому, якщо деякі говорять, що нібито з 2014 року це була вина України за події на Донбасі, всьому іншому, то є логічне запитання, а чого ж ви за 8 років не звернулися до ніякого суду? Якраз українська сторона звернулася, і вже навіть є подекуди позитивні відповіді. Ну, хтось скаже, а що ті суди, хай навіть Гаазький, чи суд ООН, чи якісь інші, вони що, володіють даром непомильності? А якщо якийсь суд міжнародний, наприклад, буде вимагати від нас узаконити одностатеві шлюби, чи ми маємо всі такі речі приймати? Ну, а відповімо дуже просто. А скажіть, а що суд кесаря в першому столітті був непомильний? А хіба римські кесарі, тобто римські імператори, не видавали деякі закони, які були неприйняті для християн? Теж було. Але в даній ситуації, коли нічого кесар не вимагав незаконно від апостола Павла, він таки звертався до нього як до вищого. На той час це був найвищий суд, найвища судова інстанція. І подібно є сьогодні. В даному випадку звернення до такої інстанції з приводу агресії однієї держави проти іншої є цілком законним. А знову ж таки, не визнавати ті речі, то то є самий справжній вияв сваволі, яка, згідно Слова Божого, є ідолопоклонством. Тому що це, знову ж таки, не визнається і Божого Слова, яке в даному випадку рекомендує звернутися до такого суду, і тим самим і людської інстанції. Так що, як ми бачимо, що стосується гріха ідолопоклонства, то протилежна сторона, яка дуже любить робити такі закиди, якраз дуже часто саме проти цього і грішить. Ну і ще одне, якщо ми вже зачепили це питання з судом, то ще треба нагадати і такий випадок, бо до сьогоднішнього дня, наприклад, багато, це стосується вже більше нашої церкви, роблять звинувачення, повторюють вже старі звинувачення, що ліквідація Української греко-католицької церкви у 1946 році була законною, бо нібито греко-католицька церква підтримувала німецько-фашистських окупантів.
Ну і так далі, і тому подібне. Про це ми частково вже зачіпали ту тему, коли говорили про митрополита Андрея Шептицького. Але я хочу сказати ще одне, що, можливо, не всі знають, що 11 вересня 1991 року колегія Верховного суду України, вже незалежної України, оголосила, що, наприклад, вироки таким ієрархам нашої церкви, владикам, як Йосиф Сліпий, Миколай Чарнецький, Микита Будка і отець Петро Вергун, були незаконні, що ті люди не вчинили ніяких злочинів, і їхні вироки були виключно пов'язані з їхньою релігійною діяльністю. Тобто була посмертна реабілітація наших владик. Ну і пізніше, вже після того, вже почалася реабілітація багатьох інших священників нашої церкви, чи й владик також засуджених радянськими репресивними органами. Тобто це вже є не просто якась заява там самої церкви, але є заява теж верховних судових органів про те, що це був незаконний переслідування і незаконний засуд. І хочу сказати, зверніть увагу, ще раз кажу, коли це було, ще в 1991 році. Це не пов'язано з якимось Майданом, чи першим, чи другим, чи з тим, як будуть казати, що в Україні до влади там прийшли якісь ніби неправильні правителі. Тобто все в той час у незалежній Україні було так само, як і при Союзі, фактично було ще то саме керівництво і України, ще були ті самі судді, єдине, чого не було, то вже не було контролю комуністичної партії над судовими органами. І відразу тільки той контроль зник, як ми бачимо, Верховний суд оголосив, що наші владики є невинуваті. Але, наприклад, хочу сказати, по отцю Клементію Шептицькому, це брату митрополита Андрея Шептицького, то реабілітація настала ще в 1990 році, тобто ще в часи Союзу. І знову ж таки, не рахуватися з такими речами, далі заявляти так, що все це було цілком законним, ну це є той самий вияв сваволі, який, згідно Слова Божого, є ідолопоклонством. Якщо хтось скаже, чи з кожним судовим вироком треба рахуватися, чи Верховний суд України істина в останній інстанції, ні. Але є такий принцип, який є і в Святому Письмі, і фактично можна зустрінути в історії церкви. Так, ми бачимо такі, наприклад, приклади, що коли суд когось визнавав як винним, а він був невинен, то і в Святому Письмі, наприклад, ми бачимо такі приклади, що деякі пророки, наприклад, пророк Ілля або пророк Даниїл, не погоджувалися з тим судом і виступали в обороні тих людей. І так само можемо це зустрінути в історії християнства, наприклад, з Святим Миколаєм. Але немає випадку, коли суд про когось сказав, що він не винен, остаточно винес остаточне рішення, а якісь такі особи, які були праведні, щоб десь Святе Письмо чи історія церкви навчала, що треба ні далі кричати і повторювати, ні, ні, вони винні, вони винні. Отакі якраз випадки ми не бачимо.
І в даному випадку, коли тим більше це люди ще віруючі це повторяють, що це було законна заборона греко-католицької церкви, ну це вже дуже, дуже дивне. Дуже дивне і явно не таке, яке співпадає ні з Святим Писанням, ні з церковною традицією. І ще є такі моменти, які теж можна пов'язати із пропагандою, яка часто ведеться стосовно України, ну і, можливо, в деякій мірі стосовно Української греко-католицької церкви. Це, в принципі, ще було задовго до 2014 року, ну і триває до сьогодні, завжди є великим звинуваченням, що в Україні вшановують не тих, яких треба героїв, що тих, кого вшановують, насправді ніякі не герої, ну, скажімо так, антигерої. Ну, якщо так акуратно подивитися, кого ідеологи руського міра вважають несправжніми героями, яких не треба вшановувати, то побачимо, що це і дуже різні люди. Вони дійсно дуже різні, і можна по-різному їх сприймати. Їх дуже багато різнило між собою, але була одна спільна риса. Це все були люди, які виступали проти Росії. Незалежно від того, яка це була Росія, чи царська, чи радянська, чи та якби вже сучасна, яка себе вважає демократичною. І тому з цієї причини було оголошені антигероями, з цієї причини вважається, що це дуже великий злочин роблять, що тих людей, хто був проти Росії, вважають героями. Але якщо подивитися на то, то можна побачити, що ті закиди, які їм роблять, можна віднести до тих, хто був, скажімо так, за Росію чи начебто проти Росії. Давайте візьмемо такий приклад. Якщо брати рух УПА, то найбільше є звинувачення за такі події, які відомі як Волинська різанина або Волинська трагедія. Давайте скажемо відразу, такі події, які названі Волинською різаниною, дійсно були, це слід визнати, і слід визнати, що вони однозначно були злом. Вони однозначно, навіть можна сказати, що вони були злочином. Це дійсно речі гідні засуду. І вже були заяви, в тому числі з боку керівництва нашої церкви, що це є речі, за які потрібно покаятися, за які потрібно перепросити. Але є один нюанс. Справа в тому, що це була тільки остання така різанина, відома в українській історії. А, наприклад, вони були і до того такі випадки. Наприклад, така подібна різанина була і в часі повстання Богдана Хмельницького, де теж мали місце масові вбивства поляків і навіть ще більше вбивство євреїв. І теж ще подібне було у часі Коліївщини 1768 року. Але що цікаво, ідеологи руського міра ніколи не мають нічого проти, що, наприклад, в Україні стоять пам'ятники Богдану Хмельницькому, в честь нього називають вулиці, міста, навіть ціла область є. Тут щось не говорить, що це не того, кого треба, оголошують героєм. І якщо чому, не важко зрозуміти, тому що ця особа, ну, вважається як нібито прихильник воз'єднання України з Росією. Я розумію, що реальний Богдан Хмельницький, можливо, багато хто з глядачів мені вкаже, ніяким Ніяким великим борцем за воз'єднання України з Росією не був. Це вже така, скажімо, швидше ідеологічний штамп. Інше питання, що так його прийнято вважати. І тому, як ми бачимо, стосовно нього ніяких таких великих проблем немає з його пам'ятниками. Що, як не дивно, деякі з цих пам'ятників ставила ще Російська імперія, а ті назви вулиць і міст ще давали при Радянському Союзі. І, як ми бачимо, проблем немає з тим. Тобто, я так розумію, що розглядає, що все питання добро і зло стосується тільки того, як дана особа ставилася до Росії. Якщо він був за Росію, чи начебто за Росію, ну, то йому вже всі гріхи прощаються. А якщо проти, ну ні, то вже все. То є теж великий злочинець, йому ніякого прощення бути не може. А що на такі речі каже Слово Боже? Книга Приповідок, 20 розділ, 10 вірш, з цього приводу каже, що дві міри і дві ваги – це є огидне Господеві. Так само, якщо взяти Новий Заповіт, пану всі знають такі слова, які в Євангелії від Матея, 7 розділ, 2 вірш, яким судом ви судите, таким і вас судитимуть. І якою мірою ви міряєте, такою і вам відмірюють. І тому оцінювати людей тільки за таким принципом, чи вони були за, чи вони були проти Росії, це якраз є цілком, як ми бачимо, суперечне Слову Божому, і свого роду це є гріхом ідолопоклонства. Бо якби хоча б це, вони казали, що так треба в самій, я не мав би нічого проти, щоб говорити, що так самі бодай Росії їх треба оцінювати, ну, нехай буде і так. Але коли говорять, що треба в інших країнах так мають оцінювати людину, тільки стосовно головного критерію, як він ставився до Росії, то це вже є чистої води ідолопоклонство. Тоді вже не Бог, а Росія тоді стає головним мірилом добра і зла, правди і брехні. І крім того, я тут ще говорю про кращих ідеологів руського міра, коли стосовно хоча б Богдана Хмельницького. Я не кажу вже про тих, які, наприклад, возвеличують і Івана Грозного, і Петра І, і Сталіна. Ну, в самій Росії цього є дуже достатньо. Я не хочу говорити більше, тут це згадую, хоча б з тої точки зору, що це і в них там. Ми не будемо теж казати, хто де якого героя має вшановувати. Але я кажу, що є ще й такі випадки, але хоча б з тої точки зору, кого, на їхню думку, слід вшановувати в Україні. Уже тільки по тому критерію можна зрозуміти, де є правдиве ідолопоклонство і хто насправді ламає заповідь «не сотвори собі кумира». Але, щоб не виглядало так, що ми тільки бачимо, скалкаємо, кажемо, оці брата свого, слід визнати так, що й багато наших земляків, які навіть можуть себе вважати патріотами, теж часами переступають цю заповідь «не сотвори собі кумира». Є, наприклад, такі теж речі, можна було зустрінути, наприклад, таке, як введення якоїсь молитви до України чи молитви до української мови, або різного роду такі теорії, що українці – це найдревніша нація, що вся цивілізація починається на території України. Такі речі Правда, вони не є дуже широкі, вони більше мають маргінальний характер, вони не мають такого масового характеру. Крім того, бодай після 24 лютого я щось не зустрічав бодай в засобах масової інформації, що вони мали велике поширення. В більшості такі речі говорилося давніше, але в будь-якому випадку вони були, і в будь-якому випадку слід теж мати на увазі, що це не є добра річ, що це фактично теж є переступлення заповіді «Не сотвори собі кумира». Так що є такі моменти, як ми бачимо, і в нас, на жаль, хоч вони не є дуже поширені, як це не раз представляють гріхи. Ті гріхи не настільки, як їх подають, але все ж таки не варто, щоб вони були взагалі. І тому нехай в даному випадку кожна сторона врахує те, що тут говорилося, врахує в першу чергу те, що говорить Слово Боже. А наразі це все на сьогодні. З вами було Біблійно-богословське товариство «Еффата». Підписуйтеся на наш канал. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайк, поширюйте це відео, де тільки зможете. До наступних зустрічей. Слава Ісусу Христу!